Громада. Раніше ми приходили в дельфінарії і бачили афалінів, невеликих, найменших дельфінів, і норми, які були в цих дельфінаріях, вони були певною мірою розраховані на життя цих невеликих тварин. Сьогодні Міністерство екології зробило дивну річ. Воно, по-перше, виключило слово, яке відповідало одній категорії дельфінів, а включило більш широке слово, саме дельфіни. Тепер всі ці норми утримання стосуються не тільки афалінів, а вони стосуються і касаток, які можуть досягати 10-метрової довжини, що значно більше. Але найгірше в цьому рішенні те, що були скасовані норми, які вказують на те, які території повинен мати, і який обсяг води повинен мати басейн для того, щоб там знаходились дельфіни. Фактично, ця норма означає, що кожен з нас має право утримувати у себе в ванні дельфіна, якщо він туди, звичайно, влізе. Це виглядає, можливо, і смішно, але насправді це виглядає дуже сумно. І я думаю, що якщо вони так не дбають про дельфінів, то треба змусити пожити керівників міністерства в труні, для того, щоб вони зрозуміли, як незручно жити в умовах, які не відповідають твоїм життєвим потребам.